Музиканти гурту «ZAPAL» проводять репетицію напередодні виступу. Учасник гурту Андрій Стовп'як каже, 4 роки тому виходив з другом із коледжу грати на вулицю Ольги Кобилянської. Так зрозуміли, що людям подобається їхня музика.
Так все набиралися досвіду, репертуару. Люди вже більш нас почали впізнавати, тобто знали по місті, хто в місті, звісно.
Колектив складається з трьох учасників. Андрій грає на цимбалах, займається цим понад 18 років. Каже, інструмент йому дістався від дідуся.
Він на них грав весілля певний період. Потім, коли я вже вчився в школі більше часу і вже зрозумілося, що потрібен мені був інструмент. Цей інструмент дався на реставрацію, щоб обновити певні деталі. З'являлась більше мотивація, коли я почав їздити на конкурси. Ось на конкурсах я побачив різні рівні різних виконавців-цимбалістів, і там вже якось, коли вже почав показувати свою майстерність, мене якось більш мотивувало.
Іван грає на кахоні, відбиває ритм за допомогою долонь. Каже, часто чує жарти про інструмент.
Це звичайна коробка, звичайна фанера, тобто тут немає там нічого особливого, ззаді резонатор і все. Тобто звичайна тумбочка. <laughs> Дуже багато приколів на цю тему є стосовно тумбочки, вже дуже багато, <laughs> така вже прям хто де бачить постійно, ти граєш на тумбочці, <laughs> ти граєш на тумбочці, тобто да, було вже багато.
А вас це не ображає?
Ні, абсолютно не ображає.
Гітарист Олексій приєднався до гурту останнім. Каже, через знайомих дізнався, що колектив на концерт шукає гітариста, тоді вирішив долучитися. Він єдиний в групі, хто не має професійної музичної освіти.
Професійно не вчився, я 8 місяців ходив в музичну школу, потім зрозумів, що це не те, що мені потрібно в плані матеріалу. Звичайно, деякі моменти треба знати. Тому я почав користуватися книжками, звичайно, і звідти брати інформацію по музиці. І так само інтернет, YouTube уроки.
Зараз гурт тренується до участі в телешоу, де виступатиме у прямому етері. Іван каже, оскільки не мають власного залу, орендують приміщення підвалу.
Деколи їдемо в Коломию до Андрія додому, а деколи і приїжджаємо всі в Франківськ. Тобто постійно ми їздимо один до одного, кому коли зручно, і таким чином ми збираємося.
Христина Тимофійчук, Роман Пилатик. Новини на Суспільному. Чернівці.